Вітаю, шановні глядачі. Нещодавно голова Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку заявив, що обговорюється ідея вільного продажу 7% акцій найприбутковіших українських підприємств, які повністю належать державі. Про це він заявив на прес-конференції 4 березня. Йдеться про такі компанії, як Приватбанк, Нафтогаз, Енергоатом та інші. Зокрема, це можуть бути держбанки чи компанії енергетичного сектору, щось дуже впізнаване. Це ідея на етапі обговорення. Вона взагалі виникла як відповідь на проблему обмеженого фінансового ресурсу для інвестувань. В Україні мало є можливості, куди інвестувати власні кошти, а бізнесу мало прикладів, як залучати серйозні кошти всередині країни. Адже бізнес, який зараз хоче вийти на біржу в Україні, ставить питання, а скільки ми залучимо капіталу? А відповіді немає, тому що немає прикладів. Взагалі ідея цікава, зараз будемо розмовляти, говорити про неї, але вона менше, що може зробити Україна для того, щоб розвинути свій фондовий ринок. А ще раніше голова Національної комісії з цінних паперів критикував Київстар за те, що він вийшов на біржу NASDAQ у Нью-Йорку, а не в Україні. Ми теж це критикуємо, але по інакших причинах. Про це теж сьогодні трошечки скажемо. Тепер давайте по порядку про сам інструмент. Швидше за все йдеться про якусь локальну біржу, яка вже функціонує. Наймовірніше, це АТ фондова біржа ПФТС. Можливо, буде створена нова інфраструктура. За наявності тих технологій, які зараз є в розпорядженні уряду, вся ця цифрова держава і так далі, чисто технічно провести IPO і дати можливість купляти акції буде неважко. Сумнівів в цьому справді немає. Піарно це теж хороше рішення, тому що воно приверне увагу, де мастодонти, величезні компанії можуть бути частково приватизовані. Вони привернуть увагу українських роздрібних інвесторів. Це насправді чудова новина, яка може оживити український фондовий ринок. Тому що це може бути прикладом і для бізнесу теж. Це дасть можливість українцям інвестувати тепер і в українські акції. Але є але, це але фундаментальні проблеми такого підходу. А їх є декілька. Перед цим хочу сказати, що детальніше про підводні камені інвестування в Україні, про всі нюанси законодавства, так і як головне, куди простій людині інвестувати, аби накопичувати свої капітали і не прогоріти, ви можете дізнатися на курсі основи інвестування для українців від школи останнього капіталіста. Лінк у описі під відео. Ми раніше теж казали про цей підхід до запуску фондової біржі у своїх відео та текстах. Казали, що приватизація державних банків через біржу буде чудовим варіантом, бо це і біржу запустить, і приватизує ці банки. Але тут ми бачимо продаж лише невеликої кількості акцій, 7%. Це насправді дуже мало. Хоча, знову таки, якщо ми говоримо про те, що ми взагалі нічого не маємо і дозволимо продавати хоч 7%, це хоч щось. Але загалом це мало. Проблема не тому, що не почнемо процес приватизації, а в тому, що ми бачимо ситуацію, за якою буде 7% міноритарних акціонерів і 93% мажоритарних акціонерів. Міноритарні акціонери, по суті, нічим не захищені і не можуть ніяк впливати на діяльність компанії.
А ми давайте ще зробимо крок назад і зрозуміємо, що фондового ринку в Україні немає не тому, що в нас немає застосунку, який дає можливість купувати акції. Такі застосунки можуть бути розроблені дуже швидко. Фондового ринку немає тому, що немає серйозних гравців на ньому, які б могли б управляти такими активами, будучи пайовими власниками. А пайовий ринок капіталу – це дуже складна річ, яка будується на довір'ї, на спроможності управляти компаніями, які випускають акції. Бо це може перетворити компанію на зовсім інший тип, на безособовий інститут, вплив на який має велика група людей, різні групи людей. Відповідно, цей вплив дуже диверсифікований. У нас люблять, що компанія, то я сам нею управляю, ну, ви зрозуміли. Коли ви випускаєте 7% акцій на ринок, то акціонер нічим не захищений, бо якби було б, наприклад, певна частка якомусь холдингу, певна частка у держави 40 чи 50% і 10 чи 20% в обігу, це якось би збалансовувало ситуацію. А так ви можете купити 7% акцій Енергоатому, ну, з іншими українцями. А наступного дня уряд прийме рішення, що Енергоатом має дотувати всім українцям ціну на електроенергію, і прибуток Енергоатому впаде в 10 разів, або він зазнає збитків, і ваші акції впадуть разом з ним у декілька разів. Але я тут і зазначу, що навіть 7% це добре, тому що це вже буде так чи інакше стримувати уряд від такого лівого популізму, тому що коли громадяни в тебе є не тільки такі, які або взагалі не стикаються з державою, намагаються максимально в неї уходити, або ті, які живуть патерналістично до держави, отримуючи певні соціальні пільги, то тут дуже легко гратися в популізм. А якщо будуть ті, які інвестують в компанії, зокрема державні, і вони розуміють, що якщо держава буде таким оголтілим лівим популізмом займатися, то це просто завалить, знищить просто їхні капітали, то це і вони будуть активно проти, потім будуть агітувати активно проти. Да, і влада це буде відчувати, і ось таких теж дурних рішень, прям крайніх, теж неможливо в такій ситуації, коли громадяни є і інвесторами в активи, в економіку, вони вже починають більш раціонально до економіки ставитись. Тому це важливий рух, навіть культурний суспільства. Інститут власності через біржу, по суті, відсутній, міноритарні акціонери не захищені, серйозних мажоритарних акціонерів немає. Тобто ми вирішуємо проблему запуску біржі, але якихось фундаментальних проблем ми цим питанням маленьким таким от 7% не вирішуємо. Це проблема, яку потрібно усвідомлювати, про яку потрібно пам'ятати. Але в загальних рисах це справді дуже чудова новина. Дуже добре, що державні регулятори починають дивитися у цей бік. Як нам здається, це може бути дієвим інструментом проведення приватизації різного типу майна в комбінованому форматі, коли ви частину акцій продаєте на біржі, частину мажоритарним акціонерам, адже ми маємо пам'ятати, не можна просто приватизувати той ж самий Приватбанк на біржі, він занадто великий, занадто системний, і не можна так сказати, просто давайте ми продамо на біржі, бо просто не вийде це навіть зробити. Там є ряд серйозних викликів, які можуть вирішитися з появою кількох великих інституційних інвесторів. Бажано західного капіталу, який може вирішити багато щоб диверсифікувати. А вже потім часом, коли інститут серйозних інвестиційних банків, там, які будуть володіти частиною активів, чи серйозних компаній з управлінням, які також матимуть можливість впливати, то запрацює на повну, тоді можна буде говорити про те, щоб повністю приватизовувати компанію через біржу. І вони мають бути прозорішими і торгуватися на цих біржах. Але загалом, в підсумку, якщо це питання перейде до реалізації, а не залишиться лише на рівні розмов, то це дуже добре. Лишається питання біржі, на якій це буде відбуватися, питання управління, питання, які компанії, питання, коли вже нарешті можна буде купувати акції того ж самого Приватбанку, бо його прибутковість чесно вражає. Хочеться вже, так би мовити, руками побачити, очима пощупати дивіденди. А ще нагадаємо вам, друзі, що в Україні є компанії, які вже давно торгуються на біржах, тільки знову-таки не на українських. І не тільки мова про Київстар, який от нещодавно своєю частинкою вийшов там на американську. Пам'ятаєте, що це, до речі, московський капітал, і це проблема, яка дотепер не вирішена. І те, що вони зараз намагаються себе захистити за допомогою американської біржі, не повинно захищати їх від факту, що один із найбільших операторів інформації в Україні має московський капітал. Цей московський капітал має бути з компанії витіснений, якщо потрібно буде, то через навіть націоналізацію, далі приватизацію. А те, що менеджмент компанії заявляє, ніби там немає або маленька частка такого, це пил в очі, це проблема, яку треба вирішувати. Окрім Київстару, на біржах є, наприклад, низка українських агрохолдингів, звісно, не українських, зокрема МХП або Кернел. До речі, про акції цих агрохолдингів ми говорили на нашому YouTube-каналі «Чумацький шлях», який присвячений фінансам, фінансовій грамотності та інвестиціям. І тому ж в тих відео ми показували, як це все купляється. Ви знайдете його за посиланням в описі. Також на міжнародному ринку торгуються і українські металургійні гіганти та ще низка компаній. Тобто компанії, які могли б торгуватися в Києві на біржах, вже є. Питання в тому, чи буде це вигідно цим компаніям, чи буде дійсно капітал, який вони можуть залучати, і чи підійде цей механізм, який можна запустити за допомогою державних підприємств для розвитку ринку. Ми дуже раді, що ці розмови загалом ведуться. Нарешті український фінансовий ринок стає цікавим, нарешті він оживає, нарешті на нього звертають увагу. І це дуже добре, це вселяє надію на майбутнє. Проте є вже і важливий контекст. З чуток ЗМІ крісло під головою комісії цінних паперів хитається, і є розмови про його звільнення. Тому такі пафосні заяви можуть бути пов'язані саме з цим. Це може бути такий спосіб від захисту, чи радше популізм для захисту посади. Але такий популізм в лапках, звісно, кращий, ніж те, що було раніше. Як би там не було, час покаже, що це насправді є. Але сам факт того, що це рух у правильному напрямку, ми це розуміємо. Тож, таке, дорогі друзі, сподіваємося, що все ж таки це справді початок великого шляху української біржі і українських накопичень в Україні тут. Всім всього найкращого. До побачення.